Вітаю! Сьогодні понеділок, я в Німеччині. На вихідних стояв під супермаркетом Реаль. Як ви замітили, загрузив пару відео. Погода, до речі, прикольно міняється. Вчора, в суботу вечором було 1-2 градуси тепла. Зранку сьогодні в неділю встаю, в смислі, ні, в неділю було зранку 1-2 градуси. Вдень було трошки тепліше, вночі знову 1-2, холодно. Зранку просинаюсь сьогодні, понеділок, 12 градусів тепла. Думаю, класно. Зараз 12 година, я вже їду на загрузку. Від'їхав я якихось буквально 14 кілометрів, а тут же сніг. І зараз вже в мене показує 2 градуси, тільки що було 4, ну тобто спадає воно потрошки, може бути, що вже і мінусово. Бо якщо я заправлявся, то досить в одній кофточці досить так прохладно мені було. За вихідні там трохи по супермаркеті полазив. Там от у них дурна штука, чомусь той супермаркет Реаль, це гіпермаркет, великий магазин, неділю не працює і все, роби що хочеш. Странна фігня, коротше. Ну, але так німців є, в неділю не працює нічого. Там Макдональдс працює, заправки, от такі вон. А магазини ніякі. От. Дивіться, такий добрий сніжок, блін. Зима, вже 1 градус, ну зараз буде мінус. Так, що ще? Що ще? Ага, ну в магазині пішов дивитися, знайшов там ті екшн-камери, ті спортивні такі, от що на всі випадки життя. Причому такі досить дешеві варіанти. Фірма J-Tech. Не знаю, чи є то фірма, може і китайська. Там була камера, яка знімала в HD і в Full HD інша. Значить, та, що в HD, коштувала неповних 30 євро. Та, що в Full HD, то неповних 70. Ще збоку було по акції, ціна висіла 90 євро акція, сама дешевша GoPro, але їх там вже не було. Там писало, що була ціна і на них 140, а стало 90, але їх там вже не було, звичайно. Навіть та, що Full HD за 70, то одна тільки була. Навіть якщо то китайська, ну то все рівно за таку ціну розбирають. Я думав, думав, а в кінці собі так оцінив ситуацію. У мене телефон має теж 8 мегапікселів, і та Full HD має 8 мегапікселів. Мій телефон знімає теж Full HD. Тобто різниця тільки в тому, що і ту камеру якби можна знімати віддільно, ну, типа, Ну, не телефон, правильно? Але, по-перше, там буде, я думаю, проблема з мікрофоном раз, тому що там нема куди його під'єднати. Тобто користуватися можна буде тільки тим, що встроєний, тобто звук буде опять поганий. Тобто вернемося до того, з чого ми починали. Друге, 8 мегапікселів тих китайських. Не думаю, що вони будуть ліпші, чи скоріше всього, що гірші за 8 мегапікселів від Samsung телефона. Вот. Тому я вирішив, що це просто марна трата грошей і того не купляв. Тим більше, що я вже вирішив, що беру новий телефон, ну то вже безсмисленно просто викидати зараз бабки. Вот. В п'ятницю ще такий був прикол, що я розгрузити мав до вечора, я вам казав, от я приїхав взагалі десь година, не знаю, 8 або 9 вечора на ту фірму. І там навіть ще когось я застав, якихось дежурних нічних. Вот, і мене навіть розгрузили, потім вийшла така проблема, що вони не мали печатки. Шеф мій каже, ну блін, треба і все, без печатки ніяк. Я до нього прийшов, кажу, треба стемпель, він десь там подзвонив, каже, 5 минут. Приїхав якийсь чувак, я б не сказав, що приїхав, прилетів на машині, але так пригнав, що ну. Поставив мені штемп і поїхав. Так що все пішло good. Вихідні прийшли теж ніби добре. От новинку я взнав, що от я собі завів машину, та й стояв на паркінгу під супермаркетом. Якась стара швабра. Вже їй то мішало, що я стою з заведеним мотором, пішла там жалітися. Підійшов до мене чувак, що він там прибирає на цій території, а він сам з Казахстану, а живе вже 20 років в Німеччині. Ну і каже, глуши мотор, бо зараз визвуть поліцаю, блядь, дізель не можна, щоб дізель робив. Вліплять тобі штраф. Розумієте, нехіра їм робити там тим старим швабрам ходять, дивляться, в кого мотор заведений. Пішла в магазин, вийшла з магазину, дивиться, що в мене мотор заведений далі. Пішла жалітися, що 20 минут стою, робить мотор. Вот. Саме гірше, то, звісно, що в неділю я встав, а не то, що Wi-Fi немає, а магазин закритий. Я в суботу закупився так собі легенько, думаю, а в неділю, типа, піду закуплюся ліпше там. Тут, вдруг откуда не возьмись, я встаю в неділю, а магазин закритий. Такий облом получився, коротше. О, вже зима закінчилась. Принаймні сніг. Вот. До загрузки маю ще й 50 кілометрів. Розгрузка завтра. Це мене тішить.
Вот. Не знаю, чи на слідуючих вихідних буде можливість щось загрузити. Якщо буде, то, звичайно, загружу. Але якщо не буде, ну то вже буду з України загружати. Точніше, з Польщі, напевно. Почну з Польщі, а потім вже і з України. Вот. Бо мені ще, ну, так якби я орієнтувався на то, я з шефом договорився, що я, ну, якби 4 тижні, плюс-мінус, пару днів, може навіть більше. Там, як то кажеться, по сімейних обстоятельствах подивився, як мені буде пасувати. Ну, наразі так виходить, що у мене от в середу, нині понеділок, в середу у мене йде, почнеться четвертий тиждень. І це, ну і виходить, на наступну і вівторок через тиждень вже кінець четвертого тижня, тобто 4 тижні від'їжджу. Вот. І тоді вже буду бачити просто, по-перше, я хочу зробити 10 тисяч кілометрів. Наразі не так, як я собі то все думав, наразі так то все добре не виходить. От зараз я третій тиждень закінчується, а перший рейс я був зробив 10 тисяч за 3 тижні. Зараз же трудно. От зараз я маю, наприклад, зараз я зробив всього-навсього 6 тисяч з половиною, ще не повних 7 навіть. Тому надіюсь, що, ну, та ні, та 10 по-любому зроблю. Вот. Ну і якраз то, що я вам казав, що мені там з тою зарплатою за ті постої мені то не подобається, що ця днювка, напевно, буде ліпше. Ну і от подивлюся, що мені цей раз вийде, але бачу, що опять вийде не дуже, бо кілометражу небагато. Кілометражу небагато, а постою теж ніби й не стояв, просто так, перше той новий експедитор мені пару днів запоров, бо він мені рейси знаходив по 150 кілометрів. Ну і виходить, я за день заробив там взагалі херню, що, блін, навіть не 100 злотих. Ну, то есть це взагалі бред, що за постой я заробляю 100 злотих, то я навіть 100 не заробив, то есть взагалі ніхера не заробив. Вот, тому на тому якраз я і поіграв. Тому я буду говорити з ним про днювку, нехай мені пропонує якісь варіанти, я собі прикину, що я буду мати за 4 тижні. Якщо я буду мати по днювках зараз хоча б то саме, то я буду брати днювки, тому що по кілометражу хер знає, чи він колись появиться, чи не появиться, а по днювках я буду мати стабільно і не буде ні від чого залежати. Знаєте, от якби то не цей, з одної сторони, коли так от їздиш на кілометри, то я маю більше можливості, бо деколи більше наїжджу, ну і буду мати більше. Але якби то залежало повністю від мене, тобто скільки я хочу, стільки я їду, ну то було би одно, бо то так, тоді я собі, ага, нині маю ще настрій і валю, і валю. Але роботи нема, я стою. Соответственно, це не дуже прикольно.
Вот, тому, как би не дуже це, та, не дуже прикольно просто-напросто, тому я мушу йому скажу, нехай він мені запропонує якусь цифру за днювку, і тоді вже буду собі прикидувати, що мені то вийде. Якщо мені то вийде ліпше, то я буду переходити на днювку, тому що все-таки, як я вже кажу, це стабільність і, скажімо, навіть от людина, маючи кредит якийсь чи ще щось, ну і собі на щось розраховує, чи за хату плачу, да? Я собі розраховую, що я в місяць заробляю стільки, за хату заплатив, мені залишається стільки. А тут раз я кілометражу не зробив, заплатив за хату, лишається цілий хер, да? Чи там той же кредит. Вот, тому це, по суті, якби не підходить мені такий варіант. Тим більше, що якби то було один місяць трошки гірше, а другий місяць ще ліпше, ніж цей. А то ні хрена, то я на ту днювку, що пацани мають, не натягую ніяк, тому мені то не подобається. Ось така ситуація. Як бачите, зима вертається знову. Вот. Та й така от ситуація, коротше кажучи.